Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
От якщо підсумуємо, що було зроблено з реальних кроків до миру за дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи зможемо знайти якісь отут переваги, плюси, якийсь шлях вперед, на вашу думку?
Ну, тема є, точніше, розмови є, теми давно вже немає. Ну, з, ну, де-факто, де-факто це ж була така ініціатива конкретно Віткофа, конкретно Дмитрієва, які прийшли з якоюсь пропозицією до Трампа, і Трамп вирішив, а давайте спробуємо. А, а воно і ніяк і не йде, тому що Україна не збирається виходити з Донбасу, скорочувати свою армію, йти на будь-які інші кроки щодо капітуляції, а Росія не збирається відмовлятися від своїх умов, пов'язані з скороченням армії до вісімдесяти тисяч, як це вимагає Путін згідно з так званих стамбульських угод, і виходу України з чотирьох областей України для припинення вогню. Тому, ну, вважайте, що цієї теми вже давно немає. Це таке дограш продовжується, тому що, ну, не міг же Дональд Фредович витратити свій час даремно.
Я е, от в цьому плані хочу поговорити про зусилля Сполучених Штатів Америки, які були докладені або ж не докладені за дві тисячі двадцять п'ятий рік. На вашу думку, чи справді це були от саме миротворчі зусилля для того, аби покласти там край на певний час війні у цьому регіоні? Чи все ж таки це були якісь спроби певним чином зблизитися з Російською Федерацією, е, трохи змінити відносини, які були упродовж останнього часу? От до якої версії схиляєтеся ви або, можливо, маєте власне бачення цих подій?
Там є два треки. Є два треки. Перший трек пов'язаний з тим, що реально своєю активністю на нафтовому ринку Трамп зараз вбиває Росію як країну, тому що він захищає інтереси Сполучених Штатів Америки, так? І є непереборне бажання, як і будь-яких, будь-якого президента Сполучених Штатів Америки останні сто п'ятдесят років врятувати Росію, тому що дуже зручна для них країна. А тому, звичайно, що ніяких мирних так званих зусиль не було. Була така відчайдушна спроба врятувати Росію. І це остання спроба, це остання спроба, я вважаю, яка от, як ви назвали це мирними переговорами, це була остання спроба американців якось врятувати Росію. Але і тут у них нічого не вийде, тому що тенденції, які вони запустили, в першу чергу пов'язані з, з ринком, з ринком нафти та газу, вони не залишають Росії ніякого шансу, що вони залишаться взагалі е- не те, що з живою економікою. Там питання в тому, чи виживе держава. Чому? Тому що вся, вся економіка Росії останні, ну і Радянського Союзу останні сімдесят років базувалася виключно на торгівлі нафтою, в першу чергу з Європою.
А Трамп їх вже викинув звідти. Він сказав, що європейці тепер будуть купувати, а, а, як цитуючи шановного Дональда Фредовича, чудову американську нафту і не менш чудовий газ. А це означає, що у Росії немає ринків збуту. А це нафту, яку у них купують китайці та індуси, вони були, беруть з величезними знижками під тридцять відсотків. Це менше вже, ніж рентабельність російської нафти. Так що так я це бачу. А так, в принципі, за великим рахунком, то нічого і не помінялося, окрім багатьох розмов і рухів, які були спрямовані на порятунок Росії. Але не менш затято Росію рятував і Байден, хочу нагадати. Там тільки слова були більше, а більше дій на підтримку Росії. Нам катали істерики, коли Україна почала бити по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Трамп цього не робить. Були і припинення допомоги, в тому числі, щоб не добили Росію, як це було після Харківської операції. Так що це все було. Це було, це американська політика щодо порятунку Росії. Так що е, вона була, але тепер вони нічого зробити не зможуть. Тим більше Україна стала сильнішою в стратегічному плані. Інтенсивність ударів по території Росії зростає, це стає все очевидніше. Українські спецслужби, армія перенесли війну на територію Російської Федерації, що неможливо було собі уявити ще півроку тому. І це все є сумними підсумками для росіян. Американці тут їм вже навряд чи чимось можуть допомогти.
Я от хочу поговорити про Росію ще з іншої точки зору. Коли ми говоримо про якісь дипломатичні зусилля третіх сторін, то Російська Федерація бутафорно бере в цьому участь, каже, що вони там прагнуть миру, і вони взагалі голуби миру, і надзвичайно, от вони хочуть, щоб спокій був на усьому континенті, але на практиці цього не показують, зокрема і на полі бою російсько-української війни. Аналітики видання бі бі сі підрахували, що кожного разу, коли американський та російський президенти зустрічалися, подекуди коли зідзвонювалися, втрати на полі бою ставали рекордними за весь час повномасштабного вторгнення. Тобто, збоку вони зробили такий висновок, буцімто для того, аби показати якісь успіхи, як це називають у Кремлі, Путін давав накази все більше і більше росіян і ресурсів кидати на якісь напрямки для того, аби американці думали, буцімто в нього все під контролем, і він собі так і планував. А як ви оцінюєте ось таку його стратегію? Про що вона свідчить? Про якесь бажання похизуватися, чи, можливо, це там такі побоювання, що Сполучені Штати можуть і не повірити в успішний успіх Російської Федерації?
Е, ну, по-перше, це перемовна тактика Путіна, коли вони говорять, що вони за мирні зусилля. Ну, це такий антураж. Вони, їхня лінія не помінялася. Вони, наприклад, не заперечують, не протирічать Трампу, а якщо він говорить про мирні зусилля, вони говорять так, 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 але є там купа умов. Е, ну, це нормальна перемовна тактика. А що стосується, чого Путін е, так робить, ну, тому що він знає, що американці абсолютно цинічні е, та прагматичні люди, вони вірять справам, а не словам. Якщо ти там обіцяєш, що зробити, то покажи це на полі бою. Якщо ти а, обіцяєш, наприклад, що ти будеш нашим майбутнім а, союзником у війні проти Китаю, так покажи, навіщо в тебе вкладати ресурси, навіщо тебе рятувати. Тобто це на перемовинах називається важіль тиску. Чим більше у тебе успіхів на полі бою, тим більше у тебе важелів тиску. Якщо у тебе немає успіхів на полі бою, так і важелів тиску у тебе немає.
Хочу з вами поговорити про ще одну річ на завершення дві тисячі двадцять п'ятого року, для того, аби закрити тему цих відносин США Російської Федерації. І хочеться, пане Тарасе, таку вашу, знаєте, рефлексію почути, бо я не знаю, ну... Я не знаю, як тут правильно формулювати питання, але мені здається, що тема дуже цікава. Посольство США у Росії опублікувало новорічне вітання, згадавши зусилля Дональда Трампа щодо завершення російсько-української війни. І у відео тимчасовий повірений у справах США у Росії Дуглас Дайкхаус говорить частково і російською. Він вітає росіян, говорить, що конфлікти не визначають їхнє майбутнє, бажає щастя, здоров'я і многая літа. Ну, ледь чи не, але звучить воно в такому тоні. Зважаючи на от прохолодні відносини упродовж останніх років поміж Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, отаке радісне вітання від посольства. От про що, на вашу думку, воно може свідчити?
Де не було ніколи у них прохолодних в, в дійсності відносин. Наприклад, при Обама з Байденом вибачили Росії все, що тільки можливо. І Крим вибачили, і Донбас, наклали на нас ембарго на постачання, наприклад, зброї у дві тисячі чотирнадцятому році. Ніхто не, вони завжди дбали про Росію. Слухайте, якщо Трамп розірве економіку Росії, і чим він займається, і знищить її як державу, захищаючи інтереси, е, е, інтереси е, нафтових е, своїх компаній, та нехай говорить все, що завгодно. Ну, нехай говорить, нас цікавить повинна справа. В дійсності, е, конкретика полягає в тому, що вся політика зараз Байдена веде Росію до катастрофи. Просто до економічної катастрофи, яку вони е, е, йдуть як Радянський Союз. І Україна в цьому допомагає, тому що Радянський Союз розпадався, коли його ніхто не бомбардував. Нас повинна цікавити конкретна справа, а не розмова. Так, да? Знаєте, то у нас люблять слухати, як нам розповідають казки, як нас люблять, так? А потім після Харківської операції, як це було у двадцять другому році, просто припинили постачати зброю нам, так? Або от є книга Вудрафа, який писав, що під час Херсонської операції, так, американці просто зупинили Україну, тому що двадцять тисяч військових там оточили.
Щоб не знищувало, щоб не ядерна війна не була і так далі. Тому ми менше повинні дивитися на ці танці з бубнами, хто там кому говорить. Нас повинна цікавити конкретика, нас повинна цікавити зброя нашого виробництва, атаки по території Росії, а далі нехай балакають все, що завгодно. Нас повинна цікавити інтенсивність ударів по нафтогазовій інфраструктурі, збільшення кількості танкерів, які потоплять СБУшники в Чорному морі, в Середземному морі, Каспійському морі, щоб у них була така можливість. А далі все там байдуже, хто там кому говорить. Слухайте, якби Ізраїль слухав, що їм говорять останні сімдесят, про них говорять останні сімдесят років, там країна вся, і країни не було, і в депресії всі було. Подобатись, в першу чергу, самим собі треба. Розуміти, що американці оберуть переможця. Чим більше ми будемо бити по території Росії, тим швидше ми, ми станемо їхніми союзниками, навіть всупереч їхнім побажанням.
Тепер, пане Тарасе, я хочу трохи продовжити ось ту тему ударів по нафтопереробній галузі і по важливих логістичних об'єктах ворога. Цього року їх було чимало, вони зростали і зростала у тому числі і їхня якість. І от е, видання Bloomberg підсумувало, що лише за грудень Україна рекордно вдарила по енергетичній інфраструктурі ворога щонайменше двадцять чотири рази. Тепер, коли ми переглядаємо це відео або... Ну, я по роботі, у мене така робота, заходжу десь там в місцеві е, чати Туапсе, Енгельса чи якихось інших важливих для Росії міст у стратегічному плані. Ну, там вже відчувається таке соціальне напруження, бо подекуди у них немає світла теж, подекуди вони бачать пожежі і дихають тим повітрям. Словом, ну так видається, що починають потрохи росіяни відчувати оту ціну, аеропорти закривають, логістика порушена тощо. От раніше в Україні були налаштовані скептично щодо ось цього соціального ефекту, ціни війни, яку можуть відчути там у Москві, у великих російських містах. А на вашу думку, чим от інтенсивнішими стають такі точкові удари від українських сил оборони, тим посилюється цей соціальний ефект? Чи от в росіян він, ну, не є можливим, скажімо так?
Дивіться, і падіння економіки, і все, що з цим пов'язано, в першу чергу впливає на місцеву владу. Тому що це, це знаєте, для них була <laughs> місце окормлення, як вони говорили. А тепер ресурсів стає все менше і, і починають задавати запитання не ж Путіну, а конкретно цим місцевим органам влади. Це є в дійсності точкою опори в Росії. Це перше. Ну, я вважаю, що для нас найбільш прийнятним була б, ну, наприклад, блекаут в Москві. Блекаут в Москві при гарному морозі створив би передумову взагалі до гарної революційної ситуації в Росії. Не проти влади тут можливий момент, А грабуй багатих, грабуй на багатих. Росіяни грабуйте Москву, бо вони е, зажиріли, вони зажерлися і все, і все далі. Тобто по, по цьому якраз сценарію сімнадцятого року. Оце попрацювало. Або е, мігрант е, е, помстися росіянину за те, що він над тобою знущався, москвичу там, да, за те, що він з тобою знущався останні десять років. От на що ми повинні працювати. Створення точок напруження і не е, пускати це на самоплив. А це можливо в першу чергу от таких великих містах, е, великих містах, а все інше, звичайно, що повинно робити вже падіння економіки. А стосовно ударів, ви правильно помітили, ударів була купа, вони нарощуються, це вже ніхто не може приховати. От, і помітьте, ніхто щось нам не, не компостує мозок стосовно того, що ми не повинні бити по території Росії, як це, наприклад, робив голова Пентагону за минулої адміністрації, розповідаючи нам американські народні казки про те, що, виявляється, нафтопереробні заводи це є цивільною інфраструктурою. Нам взагалі ніхто нічого не говорить, навіть коли Україна займається вже танкерами. Тобто ми повинні дивитися в конкретні дії, а не, і не слухати слова. Те, що хто комусь говорить, це їхні проблеми. Нас повинна цікавити кількість ракет нашого виробництва. Для цього експорт треба відкривати, більше приватних компаній запускати, довгострокові контракти робити. Так? А, от запущений цей е, законопроект Defense City, потрібно там збільшувати перелік підприємств, які повинні входити в цей Defense City, більше приватних підприємств, а не державних. От на що ми повинні працювати. І тоді в цьому світі, от як ми, от ви мені показували відео, хто кому щось говорить, так в інших столицях, особливо європейських, будуть дуже уважно дивитися, кому там президент України що сказав е- у своєму привітанні. Тому що з добре озброєними людьми ракетами три тисячі кілометрів щось дуже поважно розмовляють, як показував, це показує досвід.
Ой, дай Боже, пане Тарасе, щоб так і було, але розуміємо, що до цього, ну, довгий шлях, який мусимо долати, у тому числі і разом з Європою.
Чого довший шлях? Чого? Та й забудьте про Європу. Вони здадуть нас при першій же можливості. Нас цікавити повинні власні ракети. Як тільки відкриється можливість, слухайте, пів Європи збіжить Росію дружити. Нікому вірити не можна. Вірити можна тільки власну зброю, власні ракети, так? Ні, цей процес іде вже, слухайте, півроку вже йдуть удари по Росії. А Європу, ну то таке, сьогодні один союзник, завтра інший союзник. А тому що вірити, знову-таки, ми нікому не можна.
Тут я з вами згідна. І я от, знаєте, чому про Європу згадала? Тому що якщо у попередні роки роль європейців у потенційних спробах досягнути миру була трохи більшою, то зараз вона відійшла на задній план, бо прийшов до влади Дональд Трамп, повернувся, взяв ініціативу у свої руки, і все, що залишалося робити Європі, це сидіти і або казати: пане Трампе, такий гарний у вас план, або казати ні там здачі України, або казати ми цінуємо ці миротворчі зусилля. Тобто все, от, от як ви починали нашу розмову, все завершувалося на якихось дискусіях і розмовах. Як ви оцінюєте от роль Європи у підтримці України, у перемовному плані за цей рік? Наскільки вона змінилася, скажімо так?
Ну, змінилося, тому що помінялася адміністрація. Прийшов Трамп, надавав всім по голові, сказав, що ніхто нікому е, платити тепер не буде. У європейців різко з'явилися гроші, які вони рік тому ще не могли знайти. Ще, слухайте, вони ще в грудні минулого року навіть і не думали, що вони будуть платити по більше ніж два відсотки В В П. Вони ж не збиралися нічого платити. Прийшли американці, сказали, лавочка закрилася, де три з половиною відсотки? Одразу ж гроші знайшли. Що ви думаєте, от, щодо репараційного кредиту вони думали, що вони так бігати будуть, суєту таку розводити? Ні, вони навіть не збиралися обговорити це питання. Надавали по голові. Прийшов Трамп, сказав, я готовий за <laughs> п'ятдесят, за такі, за п'ятдесят відсотків вирішити ваші проблеми. Раптом європейці сказали, ні, ми самі будемо вирішувати свої проблеми. І раптом гроші почали у себе знаходити. Європейці два рази можуть збільшити допомогу Україні без будь-яких проблем. Тому не треба нікого жаліти. Нам ця конкуренція і тиск Трампа на європейців дуже добре, тому що він дає, дає їм зрозуміти, що захищати їх не буде. А це означає, що цінність України зростає у декілька разів, тому що без України ніяка безпека Європи фактично не вибудовується. Тому цей процес триває в правильному напрямку. І те, що там комусь б'ють по потилиці в Європі і, і вибиваються гроші, це дуже добре для нас.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за цю розмову і бачимо, що і виклики є, і е, якось Україна і свій вплив намагається нарощувати. Але от е, завжди в етерах кажу, що наші е, поки що єдині гарантії безпеки і санкції, які діють на Російську Федерацію, це от саме українські сили оборони. Тож в кінці року ми, як завжди, закликаємо усіх підтримувати їх і вірити в них, і підтримувати їх не тільки словом, а ділом. А вам я дякую за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую, до побачення.